Вашого лиця можна записати, от ви прийшли, от відгук для наступних студентів, хто хоче йти на курс.
Ем, без лиця, давайте.
Але, типу, але так, типу, я не заплатив за відгук.
Да.
<laughs>
<laughs> Добре. Що сказати? Просто що в мене сталося, чи як?
Що сказати? Ви кажіть, що сказати, я скажу. Ні, загалом, як ви думаєте, курс всім підходить чи не всім?
Ем,
От вам особисто то, що ви встигли вивчити, бо ви, ви зробили паузу, по, можна сказати, по здоров'ю.
да. Угу. Так, так.
Так. Відповідно, ви тільки частково були і зараз знову повертаєтесь, грубо кажучи.
Так. Так.
Але то, що ви встигли освоїти, чи як вам подача інформації взагалі? Що, що ліпше покращити? Що погано, що добре? Що б ви хотіли змінити, щоб змінилося?
Казати чесно?
Так, звісно.
<laughs> Дивіться, що, ем, наприклад, коли я приходила, що б я хотіла знати? Е, все-таки треба мати ще чуть-чуть плюс по бюджету. Невеликий, там п'ятдесят-сто євро в місяць, скажімо так, тому що ти, коли хочеш щось пробувати, е, програми безкоштовні, но до определеного моменту, скажімо так.
Так.
Там є обмеження, коли ти вже починаєш, наприклад, я скажу за А І, е, за чат джі пі ті, там ще я користувалася ем, Леонардо А І, така вона генерує саме фото.
Угу.
І дуже така смішна назва Хуаіло, якось так. <laughs> Це генерація відео.
Ну.
Наприклад, я для того, щоб попробувати ці генератори, за один платила тридцять євро там з копійками за місяць, за інший п'ятдесят з копійками, якщо я не помиляюся.
Угу. Тобто, грубо, грубо кажучи, для того, щоб повноцінно вникати, потріб, потрібно все-таки виділити собі додатковий бюджет.
Протестувати, вникнути, так. Чуть-чуть виділити, звичайно. Так само ем, я, наприклад, робила е, Word, Word мені не сподобалося, я шукала якісь такі вже готові, знаєте, куди би підігнати фото, е, опис, е, готові шаблони.
Шаблони?
Так, я теж платила Canva дванадцять євро, якщо я не помиляюсь, ну це за цілий місяць.
Угу.
Потім ти можеш собі скасувати, наприклад, якщо ти вже не користуєшся, і пробувати там інше. Так само,
Але там в більшості тих програм, наприклад, так само в Canva є trial період. Є період, коли можна всі функції тестувати.
так, там два тижні до місяця, так. І це теж,
Але ті програми, які взяли, ви завдяки цим програмам е, гроші вже заробили перші?
так, ну я повернула, скажімо так, завдяки цьому ресторану, який він мені відповів на мої повідомлення, я повернула ці гроші, я якраз використовувала ці системи. Я використовувала генерацію самих картинок для створення самих фотококтейлів.
Угу.
Ну, тобто, щоб мої фото, так сказати, були ексклюзивними.
Хоча там нічого особливого, але, наприклад, якщо ресторан захоче їх використати не тільки на бумажці, а десь, скажімо так, онлайн, то це будуть чисті фото, які до того ніде не використовувалися. Ну, тобто це їм теж плюс, і, ну, скажімо так. Е,
Але до, до зараз ви були тільки на частині лекції, по суті.
да, да, тільки на частині.
А скільки?
Е, перший місяць, і то соцмережі я дивилася, але вони мене якби не особо цікавили на той час.
Перший місяць? Угу.
Я собі, скажімо так, робила інше.
Але ми з вами соцмережі зараз обговорювали, ви все-таки задумаєтесь.
І, да, так, я задумую, звичайно.
Бо дивіться, перше відео можете зараз зі мною зробити.
<laughs> Ні, дякую, я точно сьогодні не готова. Mm.
Можна, до речі, без лиця, типу ви втіхаря телефон включили, прийшли до мене, я на вас кричу.
<laughs> Ні.
Зразу буде база підписників. Я ще таки зроблю русский акцент, там, ти приїхала в Германію!
О.
А ви смієтеся, а підписники підуть, люди люблять хейт, таку всяку історію.
О. Ну, так, але кожному своє, як то кажуть, знаєте.
Ну, не жалієте, що пішли.
Ні, не жалію і буду продовжувати, і появляється куча ідей.
До речі, бачили, недавно лишили той перший відгук великий негативний, я його всюди запублікував.
Так, так.
Я не знаю, ви читали, не читали? Там, де я психічно неврівноважений.
Ем, е, не пам'ятаю. А, там, де щось не складається, починається з того, що щось там не складається, система якась.
Щось, типу, щось не виходить, а потім ще я психічно неврівноважений.
Ага, ну я до кінця, напевно, не прочитала.
<laughs> Ну там під кінець, що я ще й психічно неврівноважений.
Ага, окей.
Ви так не думаєте?
Та вроді ні.
<laughs> Добре.
Та ні, не думаю.
Але взагалі та історія...
Емоційний, но врівноважена нормальна людина.
Ну, нормально. Дякую. Саме важливе, що мені сподобалось, ви прийшли, розказали. Дуже жалко, що, що то не було включена камера на це, бо ви так класно розказали, другий раз не вийде.
Угу.
Е, я коротко, ви виправите. Ви взяли по Google карті, знайшли тридцять ресторанів, ну більше, двадцять п'ять-тридцять ресторанів, і кожному написали за допомогою чату джі пі ті лист на рахунок того, що ви їм можете запропонувати.
Окей. двадцять п'ять тридцять, які просто біля мене, так. Да.
Три відповіло, один погодився, а ті два, що відповіло, що ще хотіло?
Е, так. Так. Е, вони відповіли, що, що їм треба, але конкретики не було, скажімо так. Е, коли я написала вже їм за ціну, хоча я рахую, що це невелика ціна, е, наступного листа я вже так і не отримала, і, ну, якби, можливо, вони ще напишуть, та що <laughs> німці, вони <laughs> якби просинаються чуть, да, пізніше.
Ну. <laughs> Та є така історія. Є таке, да, є. Ну і то при тому, що ви тільки трошки повчились. Ну супер, у вас, значить, і потенціал хороший, але ще раз, на рахунок соцмереж подумайте. У вас особиста сторінка в тому Тіктоці, наприклад, є?
Так. Ні. Я, і в мене ніде нема особисто.
Так от, я, я, я вам гарантую, зараз зареєструйтесь, знімемо відос, що ви втіхаря знімаєте, ви ще його назвете «Прийшла к этому, типу, Михаїлу», а я на вас буду кричати.
Угу.
Вам смішно, а люди подивляться.
Да, ну, це до цього треба бути морально готовою, я не знаю, в мене...
Треба, треба просто взяти і зробити, то як перший раз. От, от, якщо довго готуватись, знаєте, в чому величезна проблема українців, особливо нашого віку з вами?
Ага. В чому?
Все-таки радянщина нас заділа, особливо коли нас вчили сім раз відмірь, один раз відріж.
Так, так, ох.
От важливо, важлива проблема в тому, що поки люди сім раз відміряють, вони в якийсь момент забувають відрізати.
Я можу не те, що відміряю, я людина планів. От в мене все, бачите, план збився і все.
А ми все роз, а ми все роз, а ми все розпланували. В наступних п'ять хвилин ви реєструєте собі зараз TikTok при мені, а через п'ятнадцять хвилин там вже буде відеоролик, де ми імітуємо ситуацію, коли ви попали на проблему. От вам і мінімальний план.
І мене не видно, скажімо так.
І вас не видно. І вас не видно.
О Боже.
А що ви втрачаєте? Ви нічого не втрачаєте. Знаєте, в мене таке ощущення, бо я вас уламую на інтим.
Та да.
Давайте, <laughs> реєструйте TikTok.
Ну що, давайте.
Я, я щоб на мене потім заяву не писали відео, що трохи лише, нехай буде. <laughs>
Так, е, в мене є TikTok, він пустий, але він в мене є, так. Вот. Е, оце.
Покажіть, що там за профіль, щоб я бачив.
Просто профіль такий, без нічого.
Epic World Views, картинка. Ну, само собою, в перспективі бажано своя фотографія.
Так.
Epic World Views, назва, яка каже про те, що, типу, тут йде мова про щось, що зв'язано з видами світу. Я би це зразу поміняв, все-таки.
Так, так, так. Угу.
Ім'я я би вписав, яке би ви хотіли вписати собі ім'я?
Угу. Та неважливо щось.
Ну, як не важливо.
Е, м, своє власне ви маєте на
Ну, може бути придумане, може бути псевдонім.
То, не знаю, пишіть Тетяна.
Ну, Тетяна це...
Та, <laughs> Таня, а що там? Я поняття не маю. Я ж не готувалася ще до цього.
Давайте там... Спочатку давайте подивимося, який нікнейм є вільний, щоб ім'я під нікнейм, під нікнейм підходило.
Угу, окей.
Давайте попробуємо. Тетяна, воно з точки зору міжнародного рівня вже потім як розкачуватись, ну, багатьом може бути, може бути важкувато, так.
Трохи важкувато, не, да? Угу.
Е, то-то-то, Тетяна. А який зазвичай варіант Тетяни іноземний? От який Юра, там Юрген, да, от щось таке.
Таня. Та нема, напевно, таких.
Тетяни, думаємо, Тетяни, думаю, немає. Зараз щось придумаємо. Пу-пу-пу-пу-пу. На Тетяну, Тетяну, Тетяну. А є якесь, може, хрещене ім'я, знаєте, як друге дають в церкві.
<laughs>
Є якісь ще варіанти, крім Тетяни?
Немає, я ж не по цих соцмережах, ну, ем, даже взагалі нічого не приходить.
Е... О, до речі, є вільно е... на те, але тетка дає.
А наші можуть читати тьотька де є.
Окей. Тьотька підходить. <laughs>
Да, все, підходить. Встановити ім'я користувача тьотька. І тоді назвемо ім'я, е, дамо тьотя з Німеччини.
Ну, окей.
Чи тьотя з німців.
Тьотя з німців, з Німеччини, з Німеччини може.
Тьотя з німців. Бо якщо вже тьотя, воно так прикольніше звучить.
Да, так прикольніше звучить, да, да, окей.
Тьотя з німців. Тепер питання відеоролика. Ми поставимо, е, надайте доступ до камери, відкрити параметри. У вас навіть доступ до камери не наданий.
Така, звичайно, все ж.
<laughs> Так, е, дозволи.
А.
Фото, відео.
І ці підписники, я теж не знаю, як вони назбиралися.
Камера, дозволяти. Все, дозволили камеру. Так. Зараз я тестую. Тест один, два, три, п'ять, шість, чи воно до того йде? Так, звук.
Оп.
До камери доступ є, але воно не дало ще звук. Зараз. Тест один, два, три, п'ять, шість.
Угу.
Бо ви через те, що заблокували звук.
Угу.
Е, та, тут відмічено, що доступ. Е, коли використовується додаток. Все.
Угу.
Ви б навіть зараз, якщо знімали, у вас не було доступу до мікрофону окремо, ви б, ми б зараз зняли відео, воно було б без звуку. Так, тепер перевіряємо. Ви б навіть зараз, якщо знімали, у вас не було.
Окей, good.
От. Супер. Тепер ми ставимо десять хвилин. Ви телефон тримаєте. Е, ми зараз підріжемо, я запустив запис. Ви телефон якось так тримайте вниз, щоб підлогу було типу трошки видно.
Угу. Щоб підлогу. Угу.
Вот. І тепер е, відео ми назвемо «Прийшла к этому Майку». Я зараз буду на вас кричати російською мовою.
Угу. Угу.
Типу, така собі гра, так в Тіктоці роблять.
Угу.
Откровенно, так?
Окей.
Чуть-чуть розводняка, ви тільки не лякайтесь.
Окей.
Зараз буде короткий, типу, часть один, інтро, яке закинете.
А е, мені просто зараз так телефон.
Отак, так, щоб підлогу було видно. Так, тримаєте?
Ага. Там видно? Да, видно підлогу.
Тепер почніть трошечки перелякано. Я просто хочу лишитись в Німеччині, скажіть.
Ага. Я просто хочу лишитись в Німеччині.
Ні-ні, ну більш якось трошки накиньте емоції.
Окей.
Типу, я просто хочу лишитись в Німеччині, от отак.
Та я просто хочу лишитись в Німеччині.
Та що ты хочешь в Германии остаться, блядь? Понаехали, сука, на социале сидеть только можешь. Нихуя больше ты не можешь. Давайте тепер телефон.
Ага. <laughs> Oh my God.
Так, тепер треба підрізати.
Ага. Ох, інтересно так. <laughs>
Так, ви не лякайтесь.
Діти.
Так, зараз я підрізаю його. А, боже, боже. Добре, що я записую записний варіант, щоб на мене потім не подали в суд. Чекайте. Так, як ви там кажете?
Я просто хочу лишитись в Німеччині.
Угу. Так.
Хочу лишитись в Німеччині.
А прикиньте ті, що повірять, як за мною охота почнеться.
Все, капут.
Хочу лишитись в Німеччині, ми тут так. В Німеччині, ми тут так.
Та я просто хочу лишитись. Та я просто хочу лишитись в Німеччині.
Да что ты хочешь в Германии остаться, блядь, понаехали, сука, на социале сидеть только можешь. Нихуя больше ты не можешь. Давай. Давай, тепер телефон. Можешь, нихуя больше ты не можешь. Так, чекайте. Больше ты не можешь. Це яка секунда? Давай. Десята. Можешь. Все, тепер тут обрізаємо.
Ага. Що виходить?
Та я просто хочу лишитись в Німеччині.
Да что ты хочешь в Германии остаться, блядь, понаехали, сука, на социале сидеть только можешь. Нихуя больше ты не можешь.
Та я просто хочу лишитись в Німеччині.
Да что ты хочешь в Германии остаться, блядь, понаехали, сука, на социале сидеть только можешь. Нихуя больше ты не можешь.
Та я просто хочу лишитись в Німеччині.
Да что ты хочешь в Германии? Все.
О Боже.
Так, тепер ставимо, типу. Тепер в описі пишемо дівчата. Хто через таке пройшов?
Проходив. О Боже.
Так хіба можна?
Ой.
І хештеги.
Ага.
Німеччина і українці.
Ага. Угу.
Українці. А, і що українці в Німеччині? Українці в Німеччині. Українці в Німеччині. Соціал. Зараз хештеги накидаємо.
Угу.
Соціал. І джоб-центр. Так, щоб воно попало. Джоб-центр. А мене ще по голосу впізнають. Это джоб-центр.
Ой.
І геолокацію ставимо просто Німеччину.
О, понеслась.
Так, що, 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 щоб на всю. Та нічого, боже. Для першого, для першого відоса, щоб щось було вже онлайн, нормально так стріляє.
Остаться, блядь, понаехали, сука, на социале сидеть только можешь. Нихуя больше ты не можешь.
Та я просто хочу лишитись в Німеччині.
І воно ще й зациклилось. Додаткові опції публікування, українська мова, дозволити високу якість, зберегти на не треба, зберегти публікацію, це стосується тільки відео, які публікуєш ти, зберегти публікацію.
Угу.
Окей, елементи керування аудиторією не треба. Все, публікуємо.
Угу.
Загружається.
Але важко тримати.
Все. Загрузка пішла.
Угу.
Чекаємо.
<laughs> Я в шоці.
<laughs> Добре.
Та вони перевірять, а не буде, наприклад, ем, м, а не буде такого, що вони там за мати блокують, чи як раз проходить, раз ні.
Дивіться, в будь-якому випадку в день вам треба буде десять, двадцять, тридцять відосів за день загружати, але це не складно протягом дня.
Угу.
Це так тільки здається. Бо ви ж розумієте, проблема в тому, що не потрібно до того готуватись.
Угу.
Типу, ну, типу, любу тему, яка вам цікава в Німеччині, назвіть. От любу.
Угу.
Що вам цікаво в Німеччині?
Ну, я зараз тільки цікавлюся заробітком, скажімо так. Ну, більшість. Діти в мене зрозуміло, що є двоє. Е, заробіток це, це за, на, на чому мій фокус? Діти, заробіток, дом. Ну, все, терміни.
Діти заробіток, да. Чи можливо в Німеччині заробляти, якщо у вас є діти, і ви, в принципі, забагато часу їм мусите приділяти і не тільки? Насправді, ви ще можете на дітях заробляти. Але для тих, хто планує це робити, дуже важливо знати, що якщо ці діти, скажімо так, до чотирнадцяти-шістнадцяти років, і вони не дали вам згоду на публікацію контенту з ними, або їх використання, до вас може прийти Югендамт. Тому, будь ласка, будьте обережні з дитячим контентом. Чи можливо в Німеччині...
Угу.
Все.
Окей.
Тобто, якщо у вас є якийсь діапазон тем, в яких ви розбираєтеся, він є плюс-мінус в кожної дорослої людини, то ви просто, от діти, Німеччина, е, соцмережі, Югенд, Югендамт.
Угу. Угу.
Все, запостив.
Угу.
Тобто, не потрібно щось там сильно мудрувати.
Угу. дев'яносто чотири підписника. Я не знаю, звідки вони приходять.
Є діапазон тем, в яких ви розбираєтеся, ви ж То як викладач в університеті, який вже там працює, все знає і так далі.
Угу.
Він ж, коли в нього студенти щось питаються, він ж не готується до того, що він мусить відповісти. Він не знає, що спитається, він просто знає свою тему.
Відповісти. Угу. Угу.
Ви вже в житті багато різних етапів пройшли, багато різного дізнались, отримали і так далі. Розказуйте про це, розказуйте про свій досвід в Німеччині. Новини стосуються всіх. Індія, Пакистан зараз почали обстрілювати один одного, може бути третя світова війна. Чи є у вас про це думки? Як в любої думаючої людини, вільної людини, у вас про це можуть бути свої думки. Ви можете свої емоції виражати і так далі, і так далі.
Угу.
Плюс ви можете в записі подивитися лекції на рахунок соціальних мережів, і там буде рекомендація і деталізація, як це робити.
Угу. Угу.
От і все. Зараз я вже виключу.
Окей.
Спасибо, що слушали. Подкупной отзыв. Все.
<laughs>